Із церкви прямісінько на виборчу дільницю. У селі Онок очікують на більше 2000 виборців. Як можемо бачити, за моєю спиною вже помітний ажіотаж і формуються черги. Отож, виборці налаштовані досить рішуче.
Станом на 9 було 96, на 11 – 236, на 12 – 280 і на 13 – 369. У нас голосують і люди похилого віку, і молодь.
Сразу поліпшення не буде, лишь со временем, хотя бы через год, через два, легче нам стало жить.
По-перше, зупинити війну, а по-друге, щоб люди мали змогу нормально жити, не виїжджати за кордон.
У Сільці, що відноситься до 73-го виборчого округу, ситуація подібна до сіл Виноградівського району. Явка виборців тут активна. Наразі тут зареєстровано більше 2000 виборців. Станом на 14 годину свій голос за кандидата віддали більше 600 осіб. Тут працюють 18 членів дільниці та 4 спостерігачі. Для порівняння, під час першого туру тут працювали 18 спостерігачів.
Вибори у нас проходять дуже спокійно, активно. Люди у нас дуже активні, село.
Зранку в нас голосували люди трохи похилого віку. Зараз прийшли до нас люди від 40 до 55, ну а надвечір, звичайно, молодь.
Можливо, хтось вважає, що його ніхто не почує, що то там підроблять ті голоси. Але, наприклад, мені важливо так, щоб я прийшла, щоб я проголосувала для себе особисто, щоб мій вибір важливо.